Поліція задокументувала наслідки вісімнадцяти російських атак на цивільне населення. дванадцятого лютого армія Р Ф випустила снаряди по чотирнадцяти населених пунктах. Містах Курахове, Селидове, Часів Яр, селища Гостре, Нью-Йорк, Цукурине, селах Михайлівка, Нетайлове, Новопокровське, Новоукраїнка, Первомайське, Предтечине, Райолександрівка, Уманське. Ворог бив керованими авіабомбами КАБ п'ятсот, З Р К С триста, Р С З В «Ураган», артилерією. Пошкоджено п'ятдесят чотири цивільних об'єкти, сорок чотири житлових будинки, дитсадок, школу, адмінбудівлю, господарчу споруду, автомобілі, газопровід, лінію електропередач. Два авіаудари керованою авіабомбою Росія завдала по Нью-Йорку, поранено цивільну особу. Ще дві людини, ймовірно, перебувають під руїнами п'ятиповерхівки. Руйнувань зазнали дитсадок, школа, три багатоквартирних і сімнадцять приватних будинків. У Селидовому внаслідок учорашнього обстрілу трьома ракетами С триста троє поранених, з них двоє дітей. Пошкоджено п'ятнадцять приватних осель. Рай-Олександрівку окупаційні війська накрили з артилерії, пошкодили п'ять приватних будинків і критичну інфраструктуру. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.